Отже, шановні жовтоводці, осінні канікули тривають, на вулиці чудова погода. Тому міський історичний музей спеціально для вас, шановні жовтоводці, юні жовтоводці, а також гості нашого міста, гості нашого музею і також ті, хто мешкають поряд з нашим містом. Ми всіх запрошуємо в міський історичний музей імені Юхима Пригожина. Для вас ми розробили чудову, цікаву програму. Вона називається «Ура, канікули!». Ми зробили кожен день особливим. Ось, наприклад, арт-вівторок. Казку вам розкаже Праска. А також ви маєте змогу зробити своїми руками цікаву фенічку. В арт-середу вас зустріне художниця Юлія Іваненко, яка вам дасть майстер-клас з петриківського розпису. У арт-четверг чудова театралізована екскурсія. Ми будемо мандрувати музеєм і шукати загадковий багаж. Арт-п'ятниця – музейний квест. Хто вже трішечки знає музей, а хто не знає, отримають карти скарбів і по музею будуть шукати незвичайний скарб. І, звичайно, щосуботи ми зустрічаємо всіх на студії сімейної творчості «Музейка». Тут ми будемо розважатися, а потім пошиємо цікаву фетрову іграшку. Всі довідки за телефоном три тридцять сім шістдесят сім. А починаються наші чудові майстер-класи, наші екскурсії та подорожі о одинадцятій годині. У ваш є час запрошуємо вас до музею на осінні розважальні канікули.
А кто это ко мне здесь пришел в гости? Останавливай. Поехали. Все говорим. У-ху! Но только раздался звонок, удрал из щенок.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янку й материнки, із зеленого барвінку, ще й сонце промінці заплету я в квіти ці.
Саквояж, картина, корзина, картоха. Товарищи, где собачонка? Поехали дальше искать. Филипп машинист вперед. А теперь машинист.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок.
Вони з розкішними вусами, бриті голови, чуби, йдуть на конях степами. Як їх звуть? А де вони? Молодці, вірно, ось козаки. А ми вже, ну добре, за. Ну що ж, молодці.
Моя пісенька озветься у долині й у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю.
Дуже рада вас бачити. Даже не сподівалася, що зранку до мене завітають такі гарні дітки. А я тут їсти готую, а тут такі гості.
Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, І люстерочко ясне пісню поведе мене.
Завітали. В кожній хаті була Ось.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмані, на усі Карпати гори красний співаночок.
Гарно. Плескаємо.
Проходимо далі. Далі не хочеться потримати, тому що воно притрушене.
Може, там
А ось подивіться, капки можна одягти, це можна потримати.
розважалися, як танцювали сюди.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмані, на усі Карпати гори красний співаночок.
Молодці. Ну, тут є наш лопат чи нема? А там ми нічого не трогаємо.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмані, на усі Карпати гори красний співаночок.
И водные часы. А посмотрите, есть они даже модные часы. И Елене збирала. Сколько накуковала? Кто считает?
Девять. Девять.
Ну, вам все двенадцать можно ставить. Вы такие молодцы.
Ну, что-то она не рассказывает.
Смотрите, это механизм. А вот так выглядят часы. Видите?
А, а можете перевернуться, а то я механизм не увидел.
Это самодельные. Сейчас механизм. Сейчас, солнышко, подожди, подожди. Открываем. Смотрите, какой механизм. Ручками только не надо туда.
Мы богаты. Вкусненько. Ну-ка опять
Я маленька українка, як та дівчинка перлинка, я умію вже читати та люблю пісні співати про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Молодцы. А я еще знаю такую игру, называется бревно. Бревно, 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 бревно. А, я молодец. Ма.
Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Молодец, какие малюнок нежный, сердечко воробушек.
Підростаю я щаслива, буду добра і родлива, буду
Акула. А я сама.
Быстрее, девочки умные, девочки быстрые, девочки
мамі помагати
А я сама.
красивые.
і усім пісні співати.
Девочки, девочки, быстро.
Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Нет, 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 нет. Давайте, давайте, давайте.
Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину
Дали возможность мальчикам выиграть.
Миши, Миши.
яворину і про нашу Україну.
Вытягиваем. Так, давай.
Что там? О! Лотерейка.
Лотерейка, давайте играть.
Так, сейчас каждый тянет по одной бумажечке, и там написано, что же вы выиграли. Ну-ка, ну-ка. И за призами.
Музейки, подходи за призами. Следующий.
Читаем, читаем, что написано на
Україну я кохаю, я їй вірно присягаю, вишиванку одягаю, серцем я завжди співаю про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Пожалуйста, бумажечку взять. А ну, так, пожалуйста. Пожалуйста. А у тебя что? Значок. Забираем свои призы. Вот нам значок, пожалуйста, музейка. Вот значок. Буклет. Кто еще приз не получил? Все призы получаем.
Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну, про
Кому призы еще? Активный.
Детки, вам понравилось в музее?
мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Еще придете?
Молодцы, молодцы. Умнички, вы просто умнички.